У руках тримає піднос зі смаколиками робітниця з догляду за тваринами Оксана Романченко. Каже, це для лемурів і таким їх частують щодня.
З утра йде в основному це или м'яско, или варена рибка з зеленню, з овочами і з фруктами. А вже на вечір більш таке, як каші, щоб воно було ситніше для них.
Лемури, говорить, хоч і не перебірливі, та кожен обирає їжу сам. Комусь до вподоби рукола та салат, хтось обирає моркву, а дехто починає із каші. Та усіх їх, говорить пані Оксана, об'єднує любов до усього солодкого, особливо до бананів. А от у капуцинів серед іншого у меню сьогодні венегрет.
Люблять. Да. Ну, трошки бурячка не дуже, а картопля, морковка — це для них. І цибулю, дуже люблять цибулю.
Не нехтують капуцини і замороженими ягодами, ківі, ананасом, а ще кульбабами, каже пані Віра. Подивитися, чим саме та як годують тварин, із сином та чоловіком прийшла черкащанка Олександра Кухно.
Цікаво було поспостерігати, як вони їдять, як вони так обережно підбиралися до тієї таці.
Із соцмереж дізнався про показову годівлю тварин, розповідає черкасець Матвій Король. Прийшли, говорить, аби помилуватися та отримати позитивні емоції.
Ми любимо мавпочок, там лемурів всяких. <laughs> Якраз сьогодні їх і кормили, то, в принципі, що дуже подібне на людину, то воно цікаво, як воно лапками перебирає і випрашує.
Показова годівля відбувається у будні, розповідає завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча. Усе, аби розвантажити наплив відвідувачів у вихідні.
Це, скажімо, не дуже впливає позитивно на і озеленення зоопарку, і на годівлю тварин. Тобто багато трави витоптують, да, квітів зривають. Да й тваринам важко, тому що дуже багато до них уваги, стукають, кричать, особливо дітки, вони ж емоційні все-таки. Да. По стіклах дуже багато стукають, годують забагато. Ну.
Аби зацікавити відвідувачів, говорить, щодня годують різних тварин.
Хто любить котячих, прийде в п'ятницю, хто любить лемурів, ті прийдуть у вівторок. Хто любить там подивитися на ігрункових дрібних приматів, да, прийде в середу. По понеділках у нас ведмеді.
Із графіком годівлі, говорить Лідія Осадча, можна ознайомитися на сторінках закладу у соцмережах. Наталія Старинець, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.